Antonov JetStar дві тисячі двадцять шість став одним із найамбітніших проєктів українського авіабудування, який символізує новий етап у розвитку цивільної та бізнес-авіації. Цей реактивний літак створений для поєднання швидкості, елегантності та технологічної досконалості, відображаючи сучасне бачення компанії Antonov щодо майбутнього повітряного транспорту. JetStar дві тисячі двадцять шість розроблений із використанням новітніх матеріалів, включаючи композити останнього покоління, що значно зменшують вагу конструкції та підвищують паливну ефективність. Літак отримав удосконалене крило з оптимізованою аеродинамікою, яке дозволяє досягати високої крейсерської швидкості при мінімальних витратах палива. Кабіна Antonov JetStar дві тисячі двадцять шість є прикладом преміального рівня комфорту. Просторий інтер'єр оснащено інноваційними системами шумопоглинання, адаптивним освітленням та інтелектуальною системою клімат-контролю. Пасажири можуть насолоджуватися тишею, розкішшю та стабільністю польоту навіть на великих висотах. Використання передових мультимедійних технологій і швидкісного супутникового інтернету робить JetStar ідеальним вибором для ділових подорожей. Конфігурація салону може бути змінена під індивідуальні вимоги клієнта, від віп-варіанту до корпоративного транспорту з підвищеною місткістю. З технічного боку JetStar дві тисячі двадцять шість оснащений новими турбореактивними двигунами українсько-європейського виробництва, що забезпечують вражаючу потужність при низькому рівні шуму та викидів. Система управління польотом базується на цифровій архітектурі Fly-by-Wire з трирівневою системою безпеки, що гарантує максимальну стабільність і точність керування. Крім того, бортове обладнання включає найновішу авіоніку з підтримкою штучного інтелекту, який допомагає пілотам у прийнятті рішень, аналізі погодних умов і маршрутизації. Antonov JetStar дві тисячі двадцять шість здатен здійснювати безпосадкові перельоти на відстань понад шість тисяч кілометрів, що робить його ідеальним для міжконтинентальних маршрутів. Його економічність і екологічність стали важливими перевагами.